Привіт! До нас невпинно наближається зима, і не знаю, як вам, а мені дуже важко прокидатися взимку і тим більше готувати собі сніданок перед роботою. Адже хочеться якомога довше полежати під теплою ковдрою. І дуже добре, що технічний прогрес не стоїть на місці та продовжує продукувати корисні прилади, які полегшують наш щоденний побут. І у випадку приготування сніданків в нагоді може стати бутербродниця, про яку я вам сьогодні і розповім. Номінально це бутербродниця, але насправді це мультифункціональний пристрій, такий собі гриль на мінімалках. Адже до його комплекту входять одразу п'ять пар змінних пластин для приготування різних страв. Пластини для сендвічів, пластини для вафель, пластини для гриля, горішків і пончиків. Прилад призначений для роботи від стандартної для нашої країни мережі у двісті двадцять вольт із частотою п'ятдесят герц. Номінальна потужність сімсот-вісімсот ват, максимальна вісімсот ват. Ця бутербродниця має термоізольований корпус, виготовлений з білого пластику. Він досить компактний, займе небагато місця на робочій поверхні та важить трохи більше двох кілограмів. До речі, зберігати його можна у вертикальному положенні, це жодним чином йому не шкодить, при цьому збереже вам вільне місце у шафці. На верхній кришці ми бачимо два індикатори. Зелений – це індикатор нагрівання, і червоний – це індикатор роботи приладу. Жодних кнопок чи елементів керування тут немає, прилад вмикається просто у розетку. Все максимально просто і бюджетно, при цьому бутербродниця надає досить широкі можливості для приготування різних страв. В передній частині корпусу розташована ручка з фіксатором, всередині нагрівальні елементи і два фіксатори пластин, які потрібно відтиснути, щоб їх змінити. Увага! Робіть це тільки на вимкненому приладі, який вже охолонув. І взагалі для безпечного, тривалого і безпроблемного використання цього девайсу я дуже вам раджу уважно прочитати інструкцію з експлуатації. В принципі, ця порада стосується будь-яких приладів, а особливо тих, які містять нагрівальні елементи. Пластини мають антипригарне покриття, тому при приготуванні можна використовувати мінімум олії, суто для надання страві апетитної скоринки. З покриттям потрібно поводитись обережно. Використовуйте при приготуванні лише дерев'яні чи силіконові лопатки, а ні в якому разі не ножі чи виделки. В принципі, нам лишилося лише перевірити прилад в роботі. І на чому ще перевіряти роботу бутербродниці, як не на приготуванні бургера? До речі, фарш для котлет ми крутили за допомогою м'ясорубки з огляду за посиланням вгорі. Поїхали!
A few minutes later. A few moments later.
На цьому у мене все. Обирайте корисні прилади, бережіть себе і нехай смакує. Па-па!